Слава Україні, брати та сестри. Ви знаєте, часом так буває, що на Росії з'являється одна людина, яка розкриває іншим правду і суть. Про СВО, про цих солдат російської армії. І армія теж в лапках, до речі. От. Тобто жіночка зрозуміла, що таке СВО, вона каже, що ваші ордена ці СВО – це ваше клеймо і ваша ганьба, яка буде з вами пожиттєво йти на всьому вашому життєвому шляху. І сказала ще таку цікаву фразу: якщо вони всі здохнуть, ці СВОшники, то вона з радістю вип'є пляшку, відкоркує пляшку вина і вип'є. Тут я з нею згоден. От, це такий рідкий випадок, коли я згоден з росіянкою. Дивіться відео.
Ордена сегодня ваши. Это признак на всю жизнь, это клеймо на всю жизнь. К сожалению, дети родители не выбирают. А вот вы выбираете, как вам жить по совести, по достоинству. Только вы недостойно живете. И если все СВОшники сдохнут завтра, я выпью вина.
І от що я хочу сказати. І коли всі росіяни зрозуміють це все, що вони на сьогоднішній день це просто ганьба свого народу, своїх предків, якщо вони в них є, швидше закінчиться війна. Їм треба просто піти з нашої країни, з нашої землі. І зразу наступить мир. Нема що їм тут шукати щастя в Україні. Уже досить лити нашу кров і робити і чинити тут геноцид. Слава Україні!
Не замерз, солдатик?
А, да так, есть немного.
Отдохнуть не желаешь?
А, не мешало бы?
Ну, залезай.